Як звичайний продаж ноутбуку
Ви таксиста не затримуйте, я оплату провів.
Я тут показую, зрозуміло.
може призвести
Заждіть, але мені не заплатили за цей ноутбук.
до травм,
А!
гонитви
Як загубили?
і повного нуля на рахунку.
Банківську картку мою зламали?
Здавалось би, звичайна справа – продаж ноутбуку через сайт безкоштовних оголошень. Що може бути небезпечного? Але давайте спочатку. У пошуках нових афер ми закинули оголошення про продаж ноутбуку і на нього одразу клюнули.
Алло?
Ви продаєте ноутбук?
І лише одна фраза покупця дозволить вам одразу впізнати цю аферу.
Я пришлю до вас кур'єра. Він подивиться там і забере.
І сказав, що кур'єр буде завтра.
Підслужка є, все є.
Все є, мікрофон. Чекайте. Все нормально, ви мене чуєте? Ого! Я точно чую.
Зараз 15:00, і я чекаю кур'єра. Зі мною ноутбук, який був в оголошенні.
Котра година?
А він уже хвилин на 7 спізнюється. Затори, може, Крістіно?
Розумієш, просто взагалі-то кур'єри наче не запізнюються. Алло? Так. Я бачу таксі, так, я бачу таксі. То я просто чекаю на кур'єра. Це ви?
Перше, на зустріч приїжджає таксист. Хоча покупець сказав, що пришле кур'єра, і раптом таксист.
Я не розумію. Кур'єр на таксі? Здрастуйте, я щодо... Ну, я з ноутбуком.
Ще одне таксі.
Так.
Словом, а ви кур'єр?
Будьте уважні, може, це спільник.
Так, у дворі в цей момент повна движуха, наче щось назріває.
Сказали приїхати за цією адресою, забрати ноутбук і відвезти його за іншу адресу.
Ага. Добре, тоді почекайте, перезвоню все ж таки покупцю. Олексію, добрий день. Я тут... Це Крістіна, я вже вийшла з ноутбуком. Знаєте, просто таксист тут не кур'єр, тому я... Це від вас, так? О, я зрозуміла, показати, добре.
Погодьтесь, дивно, не шкарпетки купує, а ноутбук, але показати його просить таксистові.
Зараз тоді я покажу, щоб ви були спокійні.
Друге. Покупець тримає вас на зв'язку.
Кріс, камеру не забудь.
Я показую, так, ноутбук? Можна сюди покласти, так?
Та будь ласка.
Моя задача – залишити приховану камеру в таксі, поки лише окуляри на торпедо. Але треба ще одну.
Ви таксиста.
Є, тепер і друга камера в роботі.
Ви таксиста не затримуйте, я оплату провів.
Я тут показую, зрозуміло.
Усе нормально.
Тут ніби все в порядку, я акуратна, цибулю не нарізала.
Та таксист замість кур'єра з'явився не просто так. І ми побачимо, навіщо.
Зачекайте, але мені не заплатили за цей ноутбук.
Усе в СМС вам повинно було прийти підтвердження, тож не хвилюйтесь.
Третє. Покупець платить безналом. Гроші на карточку. Олексій попереджав, що перекине під час угоди. Тож я чекаю смс про поповнення мого банківського рахунку.
Ну, поки просто немає ще смски.
Ну, я вже перевів вам 6 тисяч, перевіряйте, вже мало б прийти.
А ви зараз біля...
Не переживайте.
А ви біля банкомата, так?
Що ще раз?
Ви біля банкомата зараз?
Ну, я вже перевів вам вже мало б прийти СМС.
Четверте. Акцентую на смс-ці від банку.
Все є, прийшла смс-очка на ваш банківський рахунок 5091. Так, все, 6 тисяч, все є.
Чудово, відпускайте таксиста, бо я поспішаю, в мене виліт, розумієте?
Так.
Але в смс-ці немає балансу моєї картки. Тобто смс липова. Але передаю ноутбук.
Дякую вам за покупку. На все добре, до побачення.
Так, усіх благ, бувайте.
Дякую.
І тепер питання, хто на телефоні і хто такий таксист.
Бігом, бігом, бігом. Зараз.
Ми падаємо таксисту на хвіст.
Не притискайтесь до нього. Група там пацани за нами.
Так, всі за нами.
Ні, трясця, на Мальдівах ми.
А, все, чую, чую, так.
А звісно, ми за вами.
Я забула, що ти на зв'язку. Гаразд.
Але й сильно гнатися не доводиться.
А чому таксист так не квапиться? От у чому питання. Якщо ж той чувак відлітає, то таксист взагалі ледве-ледве їде.
І поки питань більше, ніж відповідей. Головне не впустити.
Як загубили?
А почалось все вчора з дзвінка невідомого номера.
Алло?
Алло, вітаю, це Крістіна?
Вітаю, так, це я.
Мене Олексій звуть. Скажіть, будь ласка, а ви продаєте ноутбук?
Клас. Лише годину тому ми вивісили оголошення про продаж ноутбуку по середній ціні 6 тисяч гривень, аби вполювати нові схеми і нових аферистів.
Я просто племінниці на подарунок беру, випросила в мене. А в якому він у вас стані? В хорошому?
І от міг би бути звичайний покупець, але мене напрягли два моменти. Перший – конкретний час зустрічі.
Перенаберіть мене хвилин через 20-30, бо я на нараді і домовимося про конкретний час. Бо я можу замотатися і забути.
Зазвичай, коли людина закінчує, вона сама передзвонює. І, як виявилось потім, саме цей дзвінок – головна частина схеми. Другий момент, про який ви вже знаєте – кур'єр.
Ну, я пришлю кур'єра, він подивиться там.
А ви не приїдете дивитись?
Я вас благаю, я довіряю тому, що ви дівчина. Дівчата завжди акуратні.
Цікаво, купує дорогий товар, але довіряє покупку кур'єру? Але я через півгодини передзвоню і отримую нове опа.
Слухайте, і скиньте, будь ласка, про всяк випадок номер когось зі своїх знайомих, з ким я можу зв'язатися, якщо раптом ви будете не на зв'язку, чи у вас буде, ну, щось із телефоном. Подружки, наприклад, або мами.
І це головна деталь його афери.
Дивіться, в мене буде все по хвилинах розписано. Словом, хвилина в хвилину цілий день. І якщо буде десь якась затримка, то я просто десь запізнюся. Ну, я ж розумію, що вам цікаво продати, а мені цікаво купити.
Помітьте манеру спілкування швидко, аби забити баки, щоби не задумалась, навіщо телефон родича. Я залишаю Олін з групи і ще не знаю, до чого це призведе.
А! Банківську картку мою зламали?
А у нас далі стеження, хоча ми ледь не втратили таксиста.
Тихо, тихо, там перешкода праворуч.
А у нас стеження за таксистом, причому як наружне, так і внутрішнє. Прихована камера на дверях працює. Таксист точно приведе нас до афериста, і брати доведеться обох.
Не розумію, ми у приватний сектор їдемо? Чи що це?
Так, схоже.
Якийсь олігарх купив ноутбук за 6 тисяч? Щось трясся взагалі все не клеїться.
Стежимо двома машинами. Нарешті таксист зупинився.
Так, добре, він комусь... Ага, він комусь дзвонить.
З камери в машині дивитися?
Ми бачимо все з камери на дверях і чуємо.
На розі стою. Так, все, добре.
І через 7 хвилин... А ось і аферист. Виглядає пристойно. Чел як чел.
Опа, опа, опа.
Підійшов, так?
Але в нас є максимум хвилина.
Слухайте, дайте я.
Рано.
Є момент.
І нам бігти, ні?
Ні.
Та мене осенило, треба перевірити.
Ух, встигла. Я попуткою їхала. А, слухайте, вибачте, а ви покупець? Просто я перевірила смс-ку, у мене немає грошей. Ой, тобто смс-ку я отримала.
Ні, я не покупець, я кур'єр.
Як кур'єр? Знову кур'єр? Навіщо?
Ви кур'єр?
Так, я кур'єр.
Ну тоді подзвоніть тому, кому ви зараз повинні доставити.
Кому подзвонити? Що подзвонити? Я кур'єр.
Я не знаю, ну дивіться, я...
Мені сказали забрати товар, я прийшов, усе.
О, зачекайте, але мені не заплатила за цей ноутбук.
Так а я тут до чого?
Я попутками сюди майже ледь доїхала, догнала цього таксиста.
Я кур'єр, мені сказали приїхати забрати ноутбук і все.
Вибачте, мені мали перевести гроші, але їх не перевели. У мене...
Я розумію, так а я тут до чого?
Та добре, окей, ви ні до чого, але ж ви будете комусь вести цей ноутбук?
Слухайте, не морочте мені голову, ви що, божевільна?
Це мій ноутбук. О, почекайте, слухайте, ну у мене, по суті, зараз просто крадуть ноутбук і все.
Що ви хочете від мене? Я кур'єр, мені сказали приїхати забрати.
Ну добре, кому ви його везете? Їдьмо туди разом, або я не знаю. Ви як туди машиною їдете, то їдьмо разом.
І бачу, як він розгубився. А що так, якщо він просто кур'єр? Я набираю покупця.
А що таке? У мене нема зв'язку?
Мій телефон без зв'язку? Такого не може бути. Щось не те. І чому сам кур'єр не хоче набрати покупця?
А ви можете набрати того, хто вас викликав? І цей... А! Швидше, швидше!
Зловили обох і обидва не чекали.
Ви що, дебіли чи що?
Аферисти в сітях, новий канал. Заспокоїлись зараз. Просто заспокоїлись. Де ноутбук, до речі? Сашко, де?
Он там.
Та ось він!
Бо коли... А, давай сюди. Вас знімали приховані камери. Всюди, весь час. Хто з вас, я не розумію, спільники, так?
З таксистом все вирішили швидко, дзвінком у його службу таксі.
309, дзвоніть, там все нормально.
Я не беру, я не беру. Що таке? У мене щось з телефоном.
Та що ж таке?
У мене тупо щось з телефоном. Взагалі нічого. Ні конекту, ні мобільного. Подивися, що відбувається.
Запам'ятайте цей момент.
Дайте хтось телефон.
У службі таксі підтвердили, що такий там працює.
Я передзвоню, дякую.
Ну я ж вам казав.
Реально таксист?
Реально.
Цікаво, хто такий кур'єр, і таксист пропонує набрати з його телефона покупця, який і відправив його за ноутбуком.
Ось він зверху перший, дзвоніть, я йому щойно дзвонив.
Я... Зараз пішов виклик. Що я не пішов?
Що?
Та кому ти дзвонив? Ти що, охренів чи що?
Ну як це? Тому, хто підійшов.
Тихо. А, ну все зрозуміло, он він. Дістаньте телефон.
Кур'єр, кажеш. Це от і є ваш замовник. Дякую, Віталіку. Він же кур'єр, він же аферист.
Таксиста відпустили, питання до псевдокур'єра, точніше до його схеми.
То що з моїм телефоном?
Картку зламали. І гроші також.
Що значить зламали картку?
Банківську картку.
Банківську картку мою зламали? А телефон чому не працює?
І ось тут найцікавіше.
Тобто це ось так можна, продаючи ноутбук, влетіти на те, що в тебе знімуть всі гроші з картки? А ти просто продавав ноутбук, коляску, шапочку на сайті?
Можна, і уважно дивіться як. Насправді всі підвохи в телефонній розмові. Перша.
Скиньте, будь ласка, про всяк випадок номер когось зі своїх знайомих, якщо раптом ви будете не на зв'язку, подружки, наприклад, або мами.
І друга.
Перенаберіть мене хвилин через 20-30. Бо я на нараді і домовимося про конкретний час.
І результат вражає.
Чому телефон не працює?
Дзвонив оператору, значить, він сказав.
Мобільного зв'язку?
Мобільного зв'язку, він сказав, що твій номер було переведено на картку дублікат.
Тобто?
Аферист просто вкрав мій номер телефона.
Схема така. Людина дзвонить і каже: я загубив свій телефон, мені треба відновити картку.
Я прозріваю.
Це зробити дуже просто. Відповідаєш на два запитання.
Увага! Питання від мобільного оператора. Які номери ви набираєте найчастіше? Два номери. І він назвав номер Олі, який він попросив як страховочний,
Скиньте, будь ласка, про всяк випадок номер когось зі своїх знайомих.
і свій номер, на який я дзвонила і вчора,
Перенаберіть мене хвилин через 20-30.
і сьогодні. А перевів мій номер на заздалегідь куплену порожню сімку. І, маючи дублікат мобільної картки, трохи підшаманили з банківською.
Вони за номером телефону зняли всі гроші з картки.
Ну? Щоб ви зрозуміли, як, заволодівши сімкою, можна вкрасти всі гроші з вашої банківської картки, ми зробимо це наглядно одним дзвінком.
Ви подзвонили в сервісний центр Приватбанку. Для переведення переказу на карту Приватбанку натисніть 2. Вкажіть останні 4 цифри номера карти, з якої буде проведено платіж.
Це картка жертви, тобто продавця, яку аферист точно знав, бо переводив туди гроші за ноутбук.
Вкажіть 16 цифр номера карти, на яку буде проведено платіж.
А тут аферист вводить номер своєї картки.
Ваш платіж передано в обробку. Ви отримаєте СМС за фактом підтвердження платежу.
І все, що аферисту було треба, переконатись, що мій мобільний прив'язаний до банківської картки. Саме тому і пропонував безнал, адже перевірити проплату я зможу тільки з прив'язаного до картки номера. А потім один дзвінок з дублікату у сервіс банку, і у вас на картці ноль. Ще й ноутбук міг поцупить на шару, адже ніяких 6 тисяч на картку він не переводив.
Заждіть, але мені не заплатили за цей ноутбук.
Але сьогодні заплатив. За все.